Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News» – спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Активісти «Жовтої стрічки» відзначили День української державності на тимчасово окупованих територіях. На тимчасово окупованих територіях України у Криму, в Донецьку, у Луганську, Мелітополі та Скадовську активісти руху «Жовта стрічка» влаштували акцію до Дня української державності. На вулицях окупованих міст з'явилися сотні написів і привітань, залишених на дошках оголошень та біля знайомих локацій. Таким чином, учасники руху нагадали, попри окупацію, ці території залишаються частиною України. День української державності – відносно нове свято. Однак для мешканців тимчасово окупованих територій воно набуває особливого сенсу. Це спосіб залишитися в українському контексті, жити за українським календарем і зберігати свою ідентичність навіть під тиском окупаційного режиму. Спротив триває. Українські символи, гасла й дії активістів – це не просто жести, а частина широкого руху опору, що день за днем підриває впевненість окупантів у тотальному контролі. В Євпаторії окупанти відкрили так званий молодіжний центр. У тимчасово окупованій в Євпаторії росіяни відкрили п'ятий так званий молодіжний центр «Точка опори». Раніше подібні заклади вже з'явилися в Сімферополі, Лівадії, Алупці та Новому Херсонесі.
Молодежный центр «Точка опоры» открыли в Евпатории. На мероприятии провели мастер-класс по армрестлингу. Тонкости этого вида спорта рассказывал чемпион мира и Европы Артем Тайнов.
Можно наоборот сюда.
Всего здесь 8 направлений. Лаборатория житейского опыта, школа построения семейных отношений, дискуссионный клуб, богословские, исторические и психологические лекции.
Проте насправді за фасадом творчих просторів ховається цілеспрямована політика Кремля. Взяти під ідеологічний контроль молоде покоління на тимчасово окупованих територіях через лекції, покази фільмів, зустрічі з героями, релігійні заходи відбувається непомітне, але системне насаджування російських наративів українській молоді. Окупанти роблять ставку саме на молодь, адже вона основа їхніх майбутніх імперіалістичних воєн, зокрема й основа для теперішньої війни з Україною. Через подібні центри Формують нову лояльну до РФ людину з російською ідентичністю, витісняючи в ній українську ідентичність. Варто нагадувати, що окупація відбувається не лише фізичним способом. Кожного дня росіяни здійснюють ментальну окупацію, намагаючись виростити покоління, що не знатиме правди про свою державу та буде частиною руского міра. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хотіли би бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, а що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. А ще ми запускаємо серію безкоштовних вебінарів, які допоможуть вам краще орієнтуватися в інформаційному просторі. Отже, 24 липня у четвер о 19:00 відбудеться лекція на тему «Ідеї, які правлять сучасним Заходом. Консерватизм, лібералізм та християнська демократія». Спікером на цій події буде Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Обов'язково реєструйтесь на нашу лекцію і отримайте цікаву та корисну інформацію, котра допоможе вам краще орієнтуватися у сучасному бурхливому інформаційному світі. На тимчасово окупованій території Донеччини катастрофа з водопостачанням набуває нових масштабів. Воду даватимуть раз на 3 дні. Окупаційна адміністрація Донеччини визнала критичну ситуацію з водопостачанням. Через вичерпання водосховищ у Донецьку запроваджено графік подачі води раз на 3 доби.
Сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона. И вы это можете видеть по состоянию наших водохранилищ. Уровень Верхнекальмиусского, Макеевского, Ольховского упал до критических значений. И тех объемов, которыми мы располагаем, недостаточно как для промышленности, сельского хозяйства, но в первую очередь недостаточно для подачи воды жителям республики. И в этой связи Оперштаб по водоснабжению принял решение изменить графики подачи воды в наших населенных пунктах. В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в 3 дня.
Багато хто з мешканців зазначає, що 2014 року, відколи Донецьк опинився під контролем російських окупантів, немає нормального життя. Попри те, що багато місцевих підтримували Росію, умови не лише погіршуються. Ситуація вкрай жахлива. От, наприклад, жителі одного з донецьких селищ записали звернення до Дениса Пушиліна. Скаржаться на повну відсутність води, нерегулярне вивезення сміття та антисанітарію. У селищі розвелися щурі та опариші. Однак, як зазвичай, окупаційна влада просто не реагує на проблеми людей. До того ж, через брак води гинуть кури на птахофабриках. Проблема виходить за межі побутового рівня і переходить у площину продовольчої безпеки.
Продовольственная безопасность Донбасса под угрозой. Из-за дефицита осадков и осушения водохранилищ птицефабрике в Розовке урезали подачу воды. После этого на предприятии начали наблюдать частичное вымирание курицы. За год Розовская производит около 12 тысяч тонн мяса курицы. Сокращение поголовья может спровоцировать нехватку продукции.
До порівняння, до 2014 року, коли регіон контролювала Україна, жодних графіків подачі води не було, а кількість населення була вдвічі більшою. Ситуація в окупованій частині Донеччини черговий раз доводить те, що Росія не здатна забезпечити базові потреби для життя людей. Після 10 років руського міра замість розвитку лише деградація, антисанітарія та гуманітарна катастрофа. Окупанти готують молодь тимчасово окупованих територій до ролі майбутніх колаборантів. На тимчасово окупованих територіях Росія продовжує системно працювати над вихованням лояльних до себе кадрів серед молоді. Цього разу 200 молодих учасників проросійських організацій з тимчасово окупованих територій Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя пройшли так звані курси управління в рамках кремлівської програми «Росія – країна можливостей». Навчання організували викладачі з РФ, а після учасники відправляють на стажування в окупаційні адміністрації. Формально це подається як розвиток регіонів, але насправді це підготовка кадрів для посилення контролю над тимчасово окупованими територіями і легалізація окупації. Пропаганда нав'язує ідею, що саме молодь – архітектори майбутнього регіону. Їм обіцяють ресурси, можливості і місце у владі. Усе це вкотре підтверджує, що Росія інвестує у створення лояльного молодого покоління, яке у майбутньому має стати інструментом утримання влади на окупованих територіях. Йдеться не про освіту чи розвиток, а про системну підготовку нових колаборантів. Партизани руху АТЕШ знищили авто кадирівців у Маріуполі. У тимчасово окупованому Маріуполі український рух спротиву АТЕШ провів успішну операцію. Знищено автомобіль російських силовиків із підрозділу «Ахмат». Акція диверсантів відбулася вночі. Агенту вдалося безпечно покинути місце події, поки проросійські військові відпочивали в чужому домі. Операція стала черговим сигналом для окупантів. Жоден куточок на тимчасово окупованих територіях не є безпечним. Зокрема, Маріуполь чинить спротив і залишається українським. У Русі закликають мешканців приєднуватись до спротиву, допомагаючи інформацію, ну або ж через чат-бот координатора. Попри терор, пропаганду і спроби встановити контроль, партизанський рух на тимчасово окупованих територіях не лише триває, а й посилюється. Український спротив працює в тилу ворога, і жоден окупант ніколи не зможе почуватися у безпеці на українській землі. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight_UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе!